Що стосується Канади, то він сказав так, ну, він не сказав, що він збирається Канаду захоплювати з армією, але він сказав, що він може економічно задавити Канаду так, щоб Канада стала 51-м штатом. І знаєте, хрен редьки не слаще, да? Чи це захопити за допомогою армії, чи це економічно довести країну до такого стану, щоб вона приєдналася. І це вже, як я сказав, зовсім не жарти, це вже прямі погрози. І в цьому всьому ділі, що саме найцікавіше, це яку роль відіграє Маск. У мене таке відчуття, що американці, звісно, зробили, може бути, найбільшу помилку за всю свою історію, коли обрали Трампа. Трамп зараз не виглядає особою, яка незалежна, яка робить все сама.